Ворожі обстріли України та пошкодження енергетичної мережі призвели до того, що електрика відсутня по 4 та більше годин. І якщо гаджети ще можна зарядити від павербанків, то з великою технікою будуть певні труднощі. Одна з проблем – холодильники. Оскільки вони працюють не у повному режимі, то частина продуктів може бути небезпечною для здоров'я. Як організувати харчування без ризиків для здоров'я, розповіли у місцевому центрі здоров'я та медицини спорту.
У непрацюючому холодильнику продукти харчування псуються скоріше, а це великий ризик харчових отруєнь. Основне, що пропадає, це охолоджене м'ясо, напівфабрикати, варені ковбасні вироби, варена ковбаса, яка була не запакована, наприклад, під вакуумом. Те саме стосується і молочних продуктів, які відкриті. Термін вживання таких продуктів максимум 72 години.
Харчові отруєння викликають мікроорганізми, які знаходяться в продуктах харчування, і при сприятливій температурі вони дуже активно розмножуються. І навіть якщо немає цих мікроорганізмів, то самі продукти, коли вони псуються, в них починають з'являтися токсини, які також негативно впливають на здоров'я людини. Людина може й не захворіти, це залежить від імунної системи. І в першу чергу до ризику відносяться люди похилого віку, діти, вагітні жінки і ті, що люди, які часто хворіють застудними захворюваннями.
Фахівці міського центру здоров'я та медицини спорту дають корисні поради, як не отруїтися і зберігати продукти правильно та безпечно для власного здоров'я.
Потрібно заздалегідь підготуватися до таких відключень, щоб продукти були надійно збережені, заморозити в пляшках лід або придбати спеціальні пластикові контейнери для заморозки, є сухий лід, це вже кому що зручно. І якщо довго немає електроенергії, то з морозильника цей лід вийняти і покласти з морозильної камери, покласти в холодильник. Це допоможе більш довгий час зберегти продукти.
Також дуже важливо купувати продукти у перевірених магазинах. Наразі не всі мають генератори, тому строк придатності продуктів стає коротшим, аніж може бути зазначений виробником.
Ні за яких обставин не купувати продукти в місцях несанкціонованої торгівлі або якщо там генератора в тому магазині немає. І якщо є хоча б найменша підозра, що продукти не свіжі, там колір не сподобався, запах, упаковка чимось там, виникли найменші сумніви, не пробувати цю їжу, викидати її краще.
Харчові отруєння – це великий стрес для організму, особливо у зимовий період. Найбільш часті випадки – це мікробіологічне псування. На поверхні продукту буде слиз, розвиватимуться бактерії, дріжджі.
Харчові отруєння, вони не викликають імунітету. Це те, на що обов'язково потрібно звернути увагу.
Якщо у минулому в людини вже були харчові отруєння, ризик зберігається. Тобто, якщо з'їдять знову ті ж неякісні продукти, кишкові інфекції, хвороби – це літня пора. А літом у нас імунітет в більшості сильний, ну і вітаміни, і відпочинок. А зимою в нас навпаки імунітет ослаблений, тому що постійні переохолодження, застудні захворювання.
Виховуйте в собі культуру споживання їжі. Ні в якому разі не куштуйте зіпсовані продукти, бережіть себе та своїх рідних.